Всем привет, привет! Сегодня мы едем в Австрию. И если хотите, чтобы у вас был под подушкой завтра телефон, то поставьте лайк и подписывайтесь на канал. Куплять квитон. Вот Пушка. О, який рыцарь, да? Дима, обережно. 27, 27 евро. О, ничего себе. Вот он. А диви, які тут черепи в кольчугах. Це не настоящий. Их mm -hmm. можно долго стоять. Это их. Коня, дивись, он цілий замок, глянь на горі. Дивись, бачиш? Ну, написано, прочитай, Да. Ну, тут інічки. Заміть, вот это, я не понимаю, что это Що це? Вот <плес> это. Так, ми піднімаємося пішки на той міст. Тут є підйомнички. Ось це старовинне містечко колись було. Зараз, звичайно, ресторани і залишилася тільки там брама. Але ми йдемо отуди. Да? Поперли. Так Мам, только, пожалуйста, уж не загибаем. Значит, тут написано Эренберг, и там шлос, а? и Я там что, мост. А Вот так, мам, да? Да. О. Проходь. Се... Все. Всем привет, ребята. И я уже в Австрии. И вот я на мосту. Очень страшно. Ну ладно, пойдем. Капец, ну.

Ребята, я уже в Австрии на мосту. нас туру. Боже, как страшно. О, Боже. Такой... потихеньку? Воно. ставьте лайки, если хотите, как у вас появился в Я уже это я ты высь, а тут просто замок видно классно. Да. Я хочу, ну, ребята, я

Он той міст. А он Дімон. Йду. Це взагалі щось неймовірне. Не знаю. Пішли дивитися. Пішли сюди. Ага, тут бачиш, що вони відновлюють. ось Відновлюють. А вон ще драбина, а тут що? Ага. тут ще. Ну поставили, звісно. Реконструкція тут ведеться реконструкція. Тут уже цегла справжня Кюхенбау. 1330 триста не знаю, боже, глянь, яка краса. Це. це містечко Ройте в Австрії. Да? <риклад> Тут біля вже проклали. Пішли на. на скажи, я скажу, на ту драбину. Дивися, там навіть квіточки висажували. І туди вниз ще можна йти. Ми підемо на гору з тобою. Да? Пішли. <риклад> <риклад> Який? 1490, й боже варность, да так усю ми забралися на гору, Ні, конечно, все гора, да, Диманчик, тут залізна така опора. А это це місце, на якому ми були. Синочок, ну як ти думаєш, вона була? Щось тут було, але воно, мабуть, обвалилося, зайка. Да. Тут у нас прапор. Не знаю чого. Прапор. Потім подивимось, чого. Да. Так ну шо?